Перший порядок – це порядок надання допомоги, це грант фактично безвозвратний на участі в ярмарках, виставках, форумах для малого і середнього бізнесу. Це, так мовити, можуть бути ФОПи чи юридичні особи. Відшкодування п'ятдесят відсотків витрат, але не більше ста тисяч гривень для юридичних осіб і п'ятдесят тисяч гривень для ФОПів. Так би мовити, ніяких особливих умов немає. Хто перший прийшов, то, то, тот і отримав цю безвозвратну допомогу. Наступний порядок – це надання компенсації юридичним особам. Немає значення, це ФОП чи це юридична особа, з проведення оцінки майна, який постраждав внаслідок, так би мовити, війни. Це дуже необхідний крок, тому що наразі у нас є державою встановлений порядок, як оцінювати, так мовити, збитки, які відбулися для фізичних осіб. Там є пошкоджене, так би мовити, майно і знищене майно. Але що робити підприємцям, наразі, так би мовити, державної програми не існує. Я можу казати, це дуже необхідно для нас, тому що ми розглядаємо можливість надання фінансової допомоги підприємцям, але для цього дійсно нам необхідно мати фундамент, на якому ми будемо, так би мовити, робити, ну, висновки. Ми не можемо наразі без будь-якої оцінки надати там будь-яку фінансову допомогу. Ну, це тому, що це кошти міської територіальної громади. І два останніх порядки – це, так би мовити, участь наша в державних програмах підтримки підприємництва та підтримки ветеранів та інвалідів, які повертаються з війни та хочуть створити власний бізнес. Ми компенсуємо п'ятдесят відсотків їх внеску власного до, так би мовити, створення власної справи. З першого серпня вже можна звертатися до Департаменту економічного розвитку за кожною з цих напрямок.